Корінна ірпінчанка за народженням і какаяразнічанка за світоглядом Світлана Лобода дала інтерв'ю російській службі BBC. І навряд чи ви будете здивовані, якщо я скажу, що вона пробила чергове дно.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке.
Освіта у Світи музична, а не соціологічна, тому вона не в курсі про результати досліджень 22-го року, в якому 82% опитаних українців відповіли, українська мова є рідною для них. Але в світі маленької люди більшість говорять російською.
Большая часть Украины говорит на русском языке. Но русский язык не принадлежит русской власти.
Русский язык і справді не принадлежить русской власти, але мова завжди була інструментом в руках росіян. За українську в Україні свого часу вбивали, принижували і ненавиділи. І все це справа рук Росії. Тому, нешановна Свєта, деякі українці ще досі говорять російською.
Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Но миллионы людей по всему миру говорят на русском языке. Так случилось.
Так не случилось, Свєта, так зробили росіяни. Терором, війнами, знищенням і підпорядкуванням собі усіх цих мільйонів людей, на яких ти посилаєшся.
Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории, потому что она очень большая.
Звісно, пиши, Свєта, пиши і російською, і українською, але не дивуйся потім, якщо в Україні на тебе ніхто не чекатиме і ніхто не буде слухати. Люди будуть ненавидіти тебе за позицію, а точніше за її відсутність, а глядацькі зали з часом спорожніють. Бо російський слухач, безумовно, численніший, ніж український. І це, як ти кажеш, так случилось. Але якщо Росія продовжить відправляти на війну все своє гарматне м'ясо і буде витрачати на війну третину усього свого бюджету на рік, квитки на концерти Лободи буде або нікому купувати, або росіяни не зможуть собі їх дозволити. Але осилять слухати низькосортні пісеньки через піратські сайти. Хоч щось хороше в цьому є.